Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю всіх. Сьогодні неділя, чотирнадцяте липня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з ситуації на війні. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України станом на сьогоднішній ранок. Отож, за вчорашній день мінус тисяча триста двадцять колись живої сили, тепер не дуже живої, мінус сім танків, мінус тридцять дві бойові броньовані машини, мінус сорок шість артилерійських систем, мінус один засіб протиповітряної оборони. Ну і ще кілька різних мінусів, наприклад, мінус сімдесят сім одиниць автомобільної техніки і цистерн з паливомастиль-, з паливно-мастильними матеріалами. Інформація вже є у відкритому доступу, можете ознайомитися. Ну і підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
І героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з попередження від керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. Він сказав в інтерв'ю ен ве, моїм колегам на ен ве, що в найближчі місяці Росія спробує атакувати територію України з півночі. Ну і далі я процитую його. Розумієте, це така для мене трохи анекдотична ситуація, бо коли всі два роки кричали, що зараз з півночі буде атака, ми всім казали, що цього не буде. І нічого не було. На той момент, коли ми сказали, що зараз буде атака з півночі, всі одразу перепитують, а може не буде? Та буде, вона вже триває. Так сказав Кирило Буданов е, про, про те, скільки о, о, ну, одно, одночасно напрямків для наступу і атак може підтримувати Росія. Чи висловлюються різні і українські, і закордонні експерти. А от поява ще одного якогось північного напрямку, уже ж говорили, що можливо щось на Сумщині станеться. Як ви оцінюєте цю інформацію і що нам, цивільним, з цим робити, як це розуміти?
Вірогідність такого підходу була і раніше. Ну, цей північний напрям, харківський, теж можна віднести до цього. І ми бачимо, що там ситуація за останній е, час, декілька діб, загострилась. Якщо на напрямки Липці, е, значить, завдяки діям підрозділу частин Сил оборони України <clears throat> наші просунулися вперед в районі Глибокого, і там є загроза флангового охоплення ворога, і вони намагаються тут стабілізувати ситуацію, то на напрямку Вовчанська Ворог підтягнув резерви по живої сили і бронетехніки, засоби ураження, переформатувався і намагається проводити наступальні дії. Для них якби болючий залишається район агрегатного заводу, де фактично оточено підрозділ військовослужбовців ворога, але не тільки в цьому районі, а безпосередньо в самому місті і на сході від цього міста йдуть запекли в районі населеного пункту Тихе, йдуть напружені бої. Тому варіантів відносно посилення дій з півночі можуть бути декілька, тобто посилити резервами цей напрям харківський, тому вони і проводили наступальні дії з метою якби два піднапрями: один просуватися далі на Харків, причому на відстань таку, щоб десь до двадцяти кілометрів до міста, до околиць, для того, щоб здійснювати обстріли артилеріями, артилерією, засобами артилерії. І друге, як мінімум, тобто розширити цю зону, як вони звуть санітарно, інший напрям Вовчанськ, і там у випадку, як вони формували свої плани, захоплення Вовчанська і просування далі на Куп'янськ, Куп'янськ-Узловий, з флангу заход і з тилу угрупування, які ведуть бойові дії. Ми бачили, що в районі Куп'янська північне, південніше Сіньківки населеного пункту, і ще південніше, якщо по мапі, по мапі подивитися, там бойові дії інтенсифікувалися і вони на, просунулись на декілька сотень метрів на двох цих напрямках з метою охоплювати, поки ще їм вдається, вдається просувати з південного напряму відносно Куп'янська. Тому залишається актуальним цей напрям. Крім того, не знімається питання додаткового другого напряму дій наступальних для ворога – це Сумщина. Він не полишає такого роду планів, і питання у тому, куди в найближчий час вони задіють резерви, про які довго говорилося, що будуть вводити з травня місяця, але в липні і говорилося про дві армії, там про чотирнадцять дивізій, шістнадцять бригад, так чи інакше, не в такому вигляді, як вони хотіли формувати, скоріше всього, це угрупування для наступу, але частково по рівні формування цих структур резервних, вони їх заводять, на мій погляд, уже на харківський напрям, і найближчі декілька днів може бути з'ясовано, чи буде додатковий Сумщини, чи інший напрям.
Ну, тобто, по суті, зараз наша задача: а. стежити, б. донатити на Збройні Сили України і загалом на Сили оборони України. А от якщо порівняти ці, ну, дії е, окупаційної армії і рівень втрат, яких вони зазнають, ну от завчора тисяча триста, тисяча триста з чимось, порахували уже, що середній показник, наприклад, у травні, це дані від британської розвідки, мінус, ну, тобто щоденно в середньому тисяча двісті шістдесят два і, ну, або трошечки менше тисяча сто шістдесят три військовослужбовці за день втрачаються. І якщо ворог веде наступальні дії по стількох різних напрямках, ну от Харківщина, ви щойно пояснили, загрози для Куп'янська вузлового і їхнє бажання вийти до річки Оскіл, теж пам'ятаємо, це вони давно прагнуть, але Донеччина теж залишається, воно не просто неспокійною, там постійно гаряче, там по кілька штурмів одночасно на різних ділянках навколо того ж самого Часового Яру, і Торецька відбувається, і так почергово, просто я регулярно читаю зведення звідти, то активніше на Торецькому напрямку, хоча це все поруч, то активніше біля Часового Яру. Отак день туди, день сюди. Просто чи правильно я розумію, що у росіян єдина, єдиний спосіб ведення війни – це незалежно від втрат поступове, поступові наступальні атакуючі дії і просто витискання незалежно від поточних втрат. Так це можна мислити?
Так, десь в такому напряму. За добу було біля ста п'ятдесяти бойових зіткнень, яка минула. Втрати ворога перевищують показники добові за травень і за червень, які ви вже довели, і це відображає підвищення інтенсивності ведення бойових дій. Стратегічно Путін реалізує ці наступи, ну, як мінімум по двом причинам. Перше, що використати цей час для того, щоб по максимуму, просуваючись вперед, використовуючи свої резерви, залишившися ще, і тиснути таким чином і на Україну, і на союзників. Крім того, здійснювати повітряні удари, інтенсифікація, починаючи з восьмого числа і пізніше, ну, досягнути мети, щоб якомога швидше перейти так звані його погляди на мирні переговори. І з точки зору Російської Федерації це означає фактичне до того, щоб вимусити Україну союзників перейти до умови капітуляції України, що для нас неприємно, зрозуміло. І тому бойові дії на, на, я думаю, десь влітку вони будуть тільки посилюватися. Є відповідна загроза, але за цей час буде з'ясовано остаточно на, в цьому році, чим буде завершуватися ця кампанія двадцять четвертого року. Для нас завдання – це стабілізація ситуації стратегічна, тобто зупинення просування ворога на суходолі і формування резервів завдяки постачанню озброєння техніки, в першу чергу з боку союзників, і виконання своїх завдань відносно мобілізації, тобто укомплектування військових частин, в першу чергу бригад, які виконують завдання на лінії зіткнення. Тому він себе таким чином, Путін, поводить і хоче, і розуміє, що, крім того, що це вікно можливості, яке у американців склалося так по політичній ситуації, було відчинено півроку, воно все ж повільно, але зачиняється. Всі по сукупності ці фактори впливають на те, що він розуміє, що треба інтенсифікувати з їх точки зору ведення бойових дій і намагатися просунутися по максимуму.
Ну, тобто зараз у них задача якомога більше захопити території, тому що це, на думку Путіна, може давати йому більше козирів у так званих мирних переговорах. Ну і от, власне, тепер друга частина. Є повідомлення про те, що від п'ятдесяти до ста тисяч снарядів великого калібру на місяць може забезпечити, наприклад, Чехія. Це слова їхнього президента Петра Павела. Да, але від п'ятдесяти до ста тисяч снарядів на місяць при тій інтенсивності, ми пам'ятаємо, що в двадцять другому році, наприклад, у росіян були дні, коли вони випускали на день понад двадцять тисяч снарядів, а іноді доходило і до більших чисел. Це означає, що українська армія все одно не, ну, не доходить навіть до якогось паритету з росіянами, наприклад, у артилерії.
На жаль, поки ще так, але це з іншого боку означає, що ситуація для Сил оборони України все ж покращується, тому що ми це говоримо по постачанню боєприпасів з боку Чехії і вдячні їм, але є допомога суттєва американська і інших наших союзників, і тому, на, на, на жаль, поки ще не по всій лінії протяжності ведення бойових дій, але на окремих напрямах Силам оборони України вдається покращити показники по постачанню і на окремих напрямах довести до співвідношення один до п'яти, один до трьох. Ну, в цілому, поки не буде пріоритету хоча б спочатку по боєприпасам, не говорячи вже по засобам артилерійським, систем залпового вогню, авіаційних засобів ураження наземних цілей, то ситуація принципово, на жаль, не зміниться на фронті, і над цим працює наше воєнно-політичне керівництво, і це, безумовно, буде сприяти покращенню ситуації і стабілізації до кінця літа, маємо надію, чи на осінь на фронті.
Е, ясно. Ну і про ще одне, про українську промисловість. Я на днях бачив кілька таких розлогих матеріалів про те, що у нас виробляється. Ну і, наприклад, виробництво самохідних артилерійських установок «Богдана», які спочатку, там кілька місяців тому, це був темп шість одиниць на місяць. Зараз, наскільки я пам'ятаю, довели до десяти одиниць на місяць. Ну і нарешті започатковується історія, коли наші західні партнери перера... ну, за свої гроші закуповують у українських виробників певну техніку для передачі цієї техніки Збройним силам України. Це і скорочує плече логістики, і, ну, по суті, підсилює самі по собі українські оборонні підприємства. Стратегічно саме в цей напрямок варто рухатись для, ну, для більшої автономності, пробачте.
Війна йде третій рік, як ми знаємо, і наші союзники шукають можливості допомоги, збільшення, масштабування допомоги, але ж і економії коштів на це. І один із шляхів саме є в тому, щоб їх вкладувати, ці кошти, в підприємства воєнно-промислового комплексу України, що приводить до такого ефекту. Тобто відбувається збільшення випуску і боєприпасів. Тобто Україна за останній час, крім боєприпасів радянських часів, тому що може, джерела по світу зменшуються їх, займається випуском цих боєприпасів, але крім того, засвоїв натівський, тобто шістдесят калібр міномета, до речі, і міномет цей випуск теж засвоїла, а із останнього і калібр сто п'ятдесят п'ять натівський, найпотужніший, який нам вкрай потрібен. Але питання в тому, що по світу є великий дефіцит порохів до цього, але так чи інакше сама держава наша і союзники вирішують і цю, цю проблему для того, щоб, опять-таки, не тільки тим, що випускати в державах союзників ці боєприпаси, але допомагати безпосередньо, незважаючи на важкі умови виробництва, тому що ворог проводить постійну розвідку, де знаходиться підприємство, який випуск і так далі, наносить відповідні удари. Але Масштабування випусків відбувається, і за цим є для нас перспектива.
Перспектива є. Ну і ще одне про перспективи, але не такі райдужні, принаймні для деяких регіонів. У виданні «Більд» пишуть, що нові системи «Петріот» і «САМП-Ті», які поставлять, які пообіцяли під час саміту НАТО наші союзники, навряд чи змогу, зможуть захистити такі міста, як Харків, Суми, Миколаїв або Чернігів, тому що ці міста знаходяться дуже близько до кордону і, відповідно, самі ці комплекси, ясно, що будуть пріоритетними цілями для росіян, для російської армії, тому що справді і відбувається розвідка, і не хотілося б їх втрачати. По суті, зараз військово-політичному керівництву, наскільки я собі приблизно уявляю, а ви мене поправите, якщо я десь не так мислю, треба вирішувати, а, прикривати якісь об'єкти, де потенційно будуть базуватися, наприклад, еф шістнадцять, або прикривати якісь промислові об'єкти, де виробляється щось суперважливе для, для сил оборони України, або прикривати якісь густонаселені міста, і все одно, ну, оце в якомусь місці є, значить, в якомусь іншому місці немає. Прикрити всю територію все одно не вдасться. Чи настільки справді це критична ситуація і неможлива ситуація для таких міст, як Суми, Харків, Чернігів, Миколаїв, Херсон, просто тому, що вони в безпосередній близькості або до кордону, або до лінії фронту?
Так, ця ситуація ускладнюється відносно розташування близько до кордону російського, але питання тут не тільки в розташуванні, а все ж більше в тому, скільки і які саме засоби і коли протиповітряної протиракетної оборони будуть заведені в Україну. Ми бачимо, що, наприклад, по батареям «Петріот» і «САМ-Ті» розмова по сімі, це мінімум мініморум, йде півроку, а зайшли тільки одна з Німеччини такого роду батареї. І на саміті в Вашингтоні говорилось із семи про п'ять такого роду батарей і рішень відповідних. І опять-таки це не нові, не додаткові, а це саме з тих сімі, які півроку здійснюються пошуки. Крім того, принципове питання, крім зенітно-ракетних комплексів з протиракетними, можливості принципово посилити протиповітряну оборону за рахунок заведення літаків чотири плюс покоління. Причому, оскільки дуже повільно це еф шістнадцять, то треба відновити програму <clears throat> по заведення гріпенів шведських, і логістика якби ускладнюється, і те, що Україна про це просить, не відповідає дійсності, тому що логістика ускладниться вже по заведенню міражі. А президент Франції висловився з цього приводу, і з сьомого червня почалось навчання пілотів, які дуже складно вирішуються, наприклад, з пілотами еф шістнадцять союзників, в першу чергу американцями. І крім того, було доведення, що до кінця цього року Францію і його президентом зайдуть безпосередньо літаки, необхідне обладнання і озброєння авіаційне до цих літаків. Тому складнощі, безумовно, були з логістикою, якщо будуть заведені, але це треба вже робити зараз, тому що ситуація на фронті потребує активної підтримки наших сухопутних військ з повітря, з комплексами ракетними, ну і так далі. Тобто з точки зору засобів ураження об'єктів противника.
Ну і, власне, я читав десь те, що основна задача, власне, проти, протиповітряної оборони, вона теж покладається на літаки, тому що літаки, ну, типу ті ж самі еф шістнадцять, або, я переконаний, міражі з гріпенами, це теж вміють їхні радарні можливості якраз дають більше спроможностей виявляти, наприклад, крилаті ракети, які йдуть на дуже малих висотах. Оця атака, яка була здійснена в тому числі і на Київ восьмого числа, там же якраз і в повітряних силах повідомляли, що дуже важко виявляти саме тому, що ракети йдуть на дуже низьких висотах, і радаром, який знаходиться на землі, через радіогоризонт їх виявити складніше. Якщо літак знаходиться в повітрі, то його, його радарна система легше виявить ракету, а значить дозволить її знищити. От це, от так це буде працювати в комплексі, я правильно розумію?
Так, але головне слово в вашому висловленні – це буде. Тобто нам шведи якби надають два літака, хоча останній час розмова опять-таки, що один, чи спочатку один, а треба вводити і два, і рішуче, і взагалі додало би до цього літаки такі, такі, які ж шведські, опять-таки, які є в Польщі, але ми бачимо, що, на жаль, в Вашингтоні відбулася заборона для совмісних дій по П П О і ПРО Польщі і України. Американці все те піднімають жупел цієї ескалації і не дають можливості в цьому розвиватися, але так чи інакше треба нарощувати можливості, тому що за рахунок цього ті літальні апарати, особливо чотири плюс покоління, вони будуть найбільш ефективні, не, незважаючи, наприклад, на еф шістнадцять, якщо будуть авіаційні засоби ураження, ну, по спроможності менше, ніж у росіян. Тобто це додасть можливості такого роду літаків по роботі по низьковисотним цілям і в першу чергу крилатим ракетам, особливо з урахуванням того, що останній час і крилаті ракети, і калібри морського базування, і які запускаються з повітряної платформи, такі як Х сто один. Вони модернізують ворог, і це підвищує ефективність їх дії. І тому на ці дії ворога треба відповідати.
Треба якомога швидше шукати відповіді. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії, з нами на зв'язку був засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Шановні, зараз зробимо коротку паузу, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.